Я не понимаю вообще, что происходит с нашими игроками, что происходит с командой, я понять просто не могу пока. Надо разобраться, завтра будем разбираться.
Друзі, всім привіт! У суботу київське «Динамо» проведе історичний поєдинок проти Кудрівки. Тому у цьому відео я розповім, де ви зможете подивитися цей поєдинок. А також буде багато інших цікавих футбольних новин. Тому обов'язково ставте цьому відео вподобайку та підписуйтесь на канал. Приємного вам перегляду! Поїхали! Ігор Костюк став першим тренером «Динамо», який програв дебютний матч в УПЛ. 14 попередників ВО здобули максимальну кількість очок, а Сабо 0-0 з Карпатами у 92-му, Михайличенко 0-0 з Таврією в 2002-му та Буряк 1-1 з Металургом у 2005-му задовільнилися нічиєю. У соцмережах ходить новина, що Ігор Суркіс розмовляв з тренером-іноземцем. Однак тут варто зробити важливе уточнення, на яке не зважають українські футбольні сайти та пабліки. Ця розмова відбулася до призначення Ігора Костюка виконуючим обов'язків головного тренера «Динамо Київ», а не після матчу проти Полтави. В той же час ніхто не дає гарантій, що таких консультацій не буде в майбутньому, в тому числі і з тим самим кандидатом. Віталій Буяльський та Денис Попов травмувались в матчі з Полтавою. У Віталія було діагностовано пошкодження двох ребер у хрящовій зоні, а у Дениса пошкодження в зоні прикріплення привідних м'язів. Водночас із лазарету «Динамо» також надходять і позитивні новини. Микола Шапаренко та Шола Огундана, які не могли взяти участь у матчі проти Полтави, повернулися до загальної групи. Вони наразі готуються у звичайному режимі до поєдинку 15-го туру УПЛ проти Кудрівки. Також у п'ятницю до загальної групи «Динамо» повернеться Крістіан Біловар, зазначає офіційний сайт «Динамо». Андрій Ярмоленко після травми з матчу проти ЛНЗ вже набирає форму та виконує бігові вправи. А Володимир Бражко продовжує відновлення після перелому ребра, отриманого в матчі з Колосом. Вже цієї суботи, 6 грудня о 18:00, київське «Динамо» на виїзді зіграє проти Кудрівки. Оболонь Арена буде приймати цей поєдинок, ну а подивитися цей матч ви зможете на УПЛ ТБ, доступний на Київстар ТБ та Мегого. Ну і звісно, на нашому YouTube каналі буде проходити голосова онлайн-трансляція, на яку я вас запрошую. Якщо у вас немає змоги дивитися відеотрансляцію, обов'язково завітайте до нас і приєднуйтеся до нашої голосової трансляції.
Ось так виглядає турнірна таблиця української прем'єр-ліги після 14 зіграних турів. Донецький «Шахтар» посідає першу сходинку та має 31 бал. Київське «Динамо» відстає від донецького «Шахтаря» на 11 залікових пунктів та посідає сьому сходинку. Тримайте символічну збірну 14-го туру української прем'єр-ліги. Найкращим тренером майже одностайним рішенням групи з 37 експертів було визнано переможця «Динамо» керманича Полтави Павла Матвійченка. А званням найкращого футболіста туру здобув воротар Полтави Валерій Восканян. У п'ятницю 5 грудня о 18:00 стартує 15-й тур УПЛ матчем «Зоря Карпати Львів». А весь 15-й тур буде відіграватися аж 4 дні. А я хочу, щоб ви в коментарях написали, який матч ви будете дивитися. Пост здав, пост прийняв. 11 травня 2008 року у матчі 29-го туру УПЛ «Динамо Ворскла» на поле стадіону імені «Динамо» Валерія Лобановського під 70-м ігровим номером виходить нікому невідомий 18-річний Андрій Ярмоленко. У тій грі півзахисник відзначився голом і приніс киянам перемогу з рахунком 2-1. 1 грудня 2025 року. Стадіон «Динамо» імені Валерія Лобановського. Матч 14-го туру УПЛ. «Динамо СК Полтава». Наприкінці зустрічі на поле у динамівській футболці з номером 70 виходить Богдан Редушко. У дебюті гри 18-річний вінгер зробив асист. Втім, врятуватись господарям так і не вдалося. Поразка 1-2. Що цікаво, на момент дебюту Андрія Миколайовича Богданові було всього 1 рік і 5 місяців. Півзахисник «Динамо» Анхель Торес покинув Україну. Також він прикріпив надпис над фото: «Поранений лев все одно залишається левом». Бабукар Фал узгодив умови особистого контракту з ЛНЗ. У черкаському клубі новачок може отримувати суму близьку до 15 тисяч доларів на місяць, повідомляє Sport.ua. Тепер справа залишилась за клубами, перемовини між ними тривають. Потенційна сума трансферу може становити близько 1,2 мільйона. Все більше інформації в інтернеті з'являється, що Михайло Мудрик зовсім скоро повернеться до футболу. Зокрема, фан-аккаунт Juice Chelsea цитує слова невідомого фаната про Мудрика. Коли йому дозволять повернутися до професійного футболу, він хоче бути готовим. Це правильно. Він тренується в моєму спортзалі. Я бачу його двічі на тиждень протягом останніх 4 місяців, коли тренуюся там. Хороший хлопець, я з ним розмовляю. У нього є один український тренер, з яким він поєднує тренування на спринтерській доріжці та в тренажерному залі. А іноді приходить спеціалізований тренер зі спринту, щоб провести з ним тренування на доріжці.
У п'ятницю 5 грудня о 19:00 за київським часом в Вашингтоні відбудеться жеребкування фінального раунду чемпіонату світу 26-го року з футболу. Під час жеребкування 48 збірних буде поділено на 8 груп по 4 команди. Серед них збірна України як учасник плей-офф кваліфікації. Нагадаю, аби наша збірна потрапила на мундіаль, нам потрібно в березні в першому раунді плей-офф пройти збірну Швеції. Але це ще не кінець, тому як у фіналі потрібно буде пройти когось з переможця пари Албанія-Польща. В будь-якому разі о 19:00 5 грудня ми з вами дізнаємося наших суперників на чемпіонаті світу. Ну і наостанок, Артема Мілевського запитали, чи хоче він працювати тренером. На що він відповів, процитую: «Ні, не хочу, щоб потім мене, як Олександра Шовковського, обзивали всі, кому не лінь. Так, у людини не вийшло, але я так терпіти не хочу». Друзі, а на сьогодні у мене все. Я дуже дякую, що ви дослухали до цього моменту. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Обов'язково підписуйтесь на канал, аби наступного разу нас не загубити. Пишіть в коментарях, які б ви хотіли збірні нам у суперники на чемпіонаті світу 26-го року. Дуже цікаво буде почитати. Бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей. Бувайте!